Гординя – це заперечення правди. Кожен з нас подекуди на це хворіє, бо кожен з нас має в собі щось з обману, щось з фальшу, щось з такого фейкового способу життя. Є люди, які вдають таких слабких, безталанних, я нічого не можу, це не для мене, я не вмію таке робити, хай інші це роблять, а що я можу, а що я буду. Насправді це синдром жертви. Люди часто повторюють такі наративи, тому що хочуть, щоб їх похвалили. Та ти класний, та ти класний директор, та ти класна сестра, та чому ти так про себе думаєш? Ну, щоб їм так щебетали. Ну, вони таку порцію похвал отримують, хвали мене моя губонька, за деякий час знову починають, а я погана, я не справляюсь, а може мені треба змінити роботу, а може мені треба змінити спосіб служіння, може ефективніших людей на це служіння треба. Ну і знову ж хтось їм там підхвалить, підкадить, підсолодить, ну і вже вона там їде на цих емоціях ще деякий час. З іншого боку, це може бути таке, що, звичайно, людина хоче вдавати дуже розумну, інтелігентну, інтелектуала або святого, або побожного, або компетентного. Коротше кажучи, прийдіте, поклонімося і припадімо до цієї людини. Тому, як ви бачите, за великим рахунком ми можемо ствердити, що гординя будується на наших комплексах, на наших невилікуваних травмах. Горді люди, вони не живуть своїм життям, вони нещасливі, вони дуже пригноблені. Це насправді дуже нещасні раби власної репутації. А отже, горда людина – це людина безплідна, бо плідною може бути тільки любов, плідним може бути тільки життя з іншими і для інших.